В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь говорить, що особи, які не сповідаються і не приймають святого причастя, такі особи, які не сповідаються, не можуть приймати правильні рішення щодо себе, щодо членів своєї сім'ї, а тим більше щодо співробітників на роботі. Такі особи, які не сповідаються, несуть горе і собі, і ближнім. І зараз для України дуже важкий час, і все треба робити дуже швидко і правильно, приймати правильне рішення. Тому Господь говорить, що всі керівники всіх рівнів, які не сповідаються, скоро відійдуть. Керівники низових відділів, будь-яких державних установ, силових структур, прокуратури, суддів, які не сповідаються, відійдуть. Керівники вищого державного керівництва, які не сповідаються, відійдуть. Кожний керівник, який не сповідається, відійде. Він не зможе протистояти злу, яке його атакує кожен день, і такі керівники, які не сповідаються, відійдуть. Це слово Господнє і Богу подяка. Амінь.